Як розлучитися онлайн? Це один із найчастіших запитів до юристів. Усім привіт! Мене звати Катерина Piskurovska, я практикуючий адвокат, керівник та засновник Центру юридичних та консалтингових послуг «Piskurovska та партнери». І сьогодні будемо говорити з вами на таку популярну тему, як розлучитися. Для тих, хто хоче коротко і швидко знайти для себе рішення, скажу просто. Не хочете мати проблем і вникати в якісь нюанси, зверніться до адвоката. Особисто я та моя команда надаємо такі послуги, вирішуємо все дистанційно, підписуємо договори онлайн і, в принципі, вашої участі в таких процедурах не потрібно. Але якщо ви бажаєте розібратися все-таки в процесах, що за чим відбувається, які є варіанти, яка поетапність, які строки і все таке інше, то дивіться це відео до кінця, я вам все покроково далі буду розповідати. Отож, розлучення. В першу чергу ви маєте розуміти, що є загалом два варіанти, яким чином це може відбуватися. Перший варіант – це через органи ДРАЦС, інший варіант, вже точно всім відомий, це через суд. Скажу відразу, не завжди і не для всіх доступні кожен із цих варіантів. Під вашу ситуацію потрібно дивитися, що потрібно саме вам, бо є нюанси і законодавчі обмеження. Якщо ми говоримо про процедуру, яка дозволяє розлучитися через органи ДРАЦСу, то обов'язково мають бути такі умови. Перше. Згода обох із подружжя. Тобто і чоловік, і дружина мають хотіти розлучитися. І друге, це обов'язково не повинно в сім'ї бути неповнолітніх дітей. Тобто, якщо діти є, але їм вже більше вісімнадцяти років, в ЗАГСі розлучитися можна. Якщо діти є, але їм п'ятнадцять, дванадцять, три роки, в ЗАГСі розлучатися у вас не вийде. Це передбачено законом. Які проблеми найчастіше виникають у людей, в кого немає дітей і є спільна згода при розлученні в ЗАГСі? Важливо, щоб і чоловік, і дружина двічі одночасно разом підійшли до органів ДРАЦСу для розлучення. Спочатку подається заява, а через місяць необхідно прийти і додатково підтвердити свої наміри. Іноді, а особливо в теперішній час, в умовах війни, хтось перебуває за кордоном, хтось бере участь в бойових діях і так далі. І це, ну, фактично складно зробити, тому в таких випадках необхідно грамотно продумати стратегію, яка допоможе вам отримати розлучення, але вже через суд. Чому я говорю, що стратегію потрібно продумати грамотно? Тому що у випадках, коли у вас є по закону можливість розлучатися в ЗАГСі, я нагадаю, що це якщо у вас немає дітей і є в обох згода, суд може вам відмовити у задоволенні такого позову і сказати, Маєте можливість йти до ЗАГСу, тому розлучайтеся там. І саме тут важливо знайти фахівця-адвоката, який вам коректно пропише відповідні положення до позовної заяви. Додатково хочу наголосити, що в ЗАГСі можна розлучатися незалежно від того, є у вас спільне майно чи немає, бо багато хто думає, що це якимось чином впливає на таку можливість. Ні, це типовий міф. Якщо говорити про строки розлучення, то через ЗАГС все відбувається за один місяць. Спочатку подається заява, через місяць вона підтверджується, і вже в день підтвердження своїх намірів ви отримуєте свідоцтво про розірвання шлюбу. Наголошую, якщо розлучаєтеся в ЗАГСі, ваш документ про розлучення – це свідоцтво. Сподіваюся, по цій процедурі вам все зрозуміло і немає якихось запитань, а якщо все-таки вони залишились, то пишіть в коментарях, а ми переходимо до другого варіанту – розлучення через суд. Тож, розлучення через суд. Обов'язково через суд повинні розлучатися ті, в кого є неповнолітні діти, або, як ви вже здогадуєтесь, я думаю, ті, в кого немає згоди. Що таке немає згоди? Якщо, наприклад, дружина хоче розлучатись, а чоловік проти, чи навпаки, чоловік хоче, дружина ні. Таке буває. Тож, якщо це ваш випадок, або якщо це той випадок, коли ви обоє не можете звернутися до ДРАЦСу, слухайте уважно. Перше, з чого починається судовий процес будь-який, це з позовної заяви. Не раз мене запитували клієнти, типу, а чи можу я написати сам позовну заяву про розірвання шлюбу? Теоретично всі ми можемо бути малярами, штукатурами і так далі. Але тут питання наступне. Чи можете ви врахувати судову практику, актуальне законодавство, все коректно прописати, зазначити необхідний пакет доказів і правильно подати до суду? Не раз було таке, що некоректно платився судовий збір, або не туди було звернення і так далі. І як наслідок люди втрачали іноді кошти, завжди час, і все-таки звертались до фахівців для того, щоб вирішити оту всю плутанину, яку вони намагалися зробити своїми ж діями. Тому рішення, звісно, за вами, теоретично можливо все, але моя позиція, принцип такий, що краще звернутися до спеціаліста, який все зробить вам коректно. Тож перша позовна заява, в ній обов'язково вказуються реквізити сторін, позивача, відповідача, описується ситуація, коли було укладено шлюб, коли народилися діти, якщо таке було, що стало причиною для розірвання шлюбу, можливо, якісь там несумісність поглядів на життя там і так далі. Якщо були факти домашнього насильства, наприклад, про це також іноді варто вказувати. Чому я кажу іноді? Бо є різні ситуації, які потрібно враховувати. Бувають випадки, коли не варто вказувати якихось нюансів, які стосуються домашнього насильства, тому що коли ви будете звертатися з заявою до суду з цим, то в своєму рішенні суд також буде прописувати ці всі моменти. А судові рішення, вони публікуються на сайті судової влади і можуть бути загальнодоступними. Тобто потенційно треба враховувати, що при великому бажанні певне коло осіб зможе ознайомитися з цим рішенням, ну і зробити висновок про те, що там в конкретному сімейному житті якихось людей відбувалися такі події. А іноді це дуже навіть доречно, тому що якщо є факт домашнього насильства, то, відповідно, примирення не може застосовуватися судом, ну і як наслідок розлучення буде відбуватися швидше по часу. Далі, до такої позовної заяви обов'язково долучаються пакет документів. Свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей, паспортні дані позивача-відповідача, інформація про їхнє місце проживання. І обов'язково долучається квитанція про сплату судового збору. Тож ви зібрали пакет документів, написали позовну заяву, долучили всі необхідні докази. Важливо це зробити в двох примірниках, оскільки перший примірник залишається для суду, а інший в подальшому буде направлятися до відповідача. І ці два примірники позовної заяви з додатками необхідно віднести до суду. Ви можете зробити це фізично, особисто підійшовши туди і подати через канцелярію суду. А можна направити Укрпоштою, в цьому ніяких проблем немає. Після того, як суд отримає ваші документи, ознайомиться з усім наданим переліком, з обґрунтуваннями і так далі, буде прийматися рішення про відкриття провадження, ну або, можливо, про усунення недоліків, якщо такі у вас будуть. Якщо ви хочете детальніше почути і розібратися саме в судовому процесі, рекомендую передивитися мої відео на YouTube каналі. Є два детальних відео, в якому я розповідаю поетапно, що за чим відбувається саме в судовому процесі з детальними такими роз'ясненнями, як призначається, які ухвали виносяться і так далі. Припустимо, що у вас усе гаразд, суд призначає перше засідання, і на це засідання, звісно ж, потрібно йти. Можете йти ви особисто, може йти замість вас адвокат. Є варіанти, яким чином зробити так, щоб не являтися, але все одно справа вирішувалася. Про це готуються і подаються відповідні заяви. Але точно не варто ігнорувати процес. Якщо ви не будете нічого робити, ні заяв подавати, ні на суд являтися, ваша позовна заява просто вам повернеться без розгляду. Тому тут уважно, якщо вже взялись за цей процес, значить беріть в ньому участь і йдіть до кінця, ну або делегуйте професіоналу. Ну і звісно, часто питають, а як довго буде тривати розлучення через суд.
Тут може бути багато нюансів і різних факторів. Насамперед, все буде залежати від того, яка позиція відповідача. Якщо відповідач прийде і погодиться з розлученням, відповідно шанси на те, що процес відбудеться швидше, зростають. Якщо буде зафіксовано факт домашнього насильства, шанс на швидке розлучення також буде зростати. Якщо відповідач прийде і скаже «я хочу примирення», наведе якісь аргументи, чому він вважає, що сім'ю можна зберегти, суд має право дослухатись до цих аргументів і надати строк на примирення по закону до шести місяців. Цей строк надається спеціально для того, щоб, ну, можливо, подружжя передумає, можливо, будуть застосовуватись якісь нові спроби налагодити відносини. Але якщо все ж таки за ці шість місяців нічого не відбудеться, не зміниться, і подружжя знову явиться на суд і скаже, що таки бажає розлучитися, то, звісно, їх розлучать. Не ведіться на оці міфи, типу «я не дам тобі розлучення, в тебе нічого не вийде». Немає такого поняття, як дам згоду на розлучення чи не дам згоду на розлучення. Незалежно від позиції відповідача, розлучення відбудеться. Єдине питання – коли. Тобто його позиція буде впливати тільки на терміни цього процесу, а не на можливість отримання загалом. Якщо говорити середньостатистично, то розлучення через суд може тривати від двох місяців до півроку. Це орієнтовні строки. Можуть бути випадки, коли це триває довше, але це більше виключення, аніж правило. І під час розлучення через суд ви маєте врахувати такий момент, що вашим документом про розлучення буде судове рішення. Не свідоцтво, а саме судове рішення. Таке рішення набирає законної сили не відразу, а через тридцять днів. Тобто сьогодні у вас відбувся суд, ви зраділи, що ви там отримали це розлучення, проте діяти воно почне не відразу ж, а через тридцять днів. І ви повинні це враховувати, особливо якщо плануєте кудись подавати якісь документи, заяви чи, можливо, укладати новий шлюб. Обов'язково тридцять днів потрібно буде почекати. Через тридцять днів ви звертаєтеся до суду з заявою для того, щоб отримати це рішення, завірене підписом і печаткою судді. Ну і, власне, це є фінальним готовим вашим документом, який підтверджує статус розлучення. Є ще один міф, який стосується цієї теми. Дуже багато жінок бояться розлучатися, бо вважають, що будуть якісь там наслідки для чоловіків, наприклад, з боку Т Ц К, Або ж думають, що неможливо розлучитися, оскільки там чоловік проходить військову службу. Це неправда. Процеси розлучення ніяким чином не пов'язані і не впливають на мобілізаційні процеси або на процеси, пов'язані з проходженням військової служби. Так, якщо це військовий службовець, в нього теоретично може бути ускладнений процес участі в засіданні. Але це не говорить про те, що можливості такої немає. Все потрібно узгоджувати і обговорювати індивідуально. В кожному випадку можна знайти рішення, яким чином це організувати. Чоловіків, які в процесі розлучення, Т Ц К не забирають. Якщо вони не бажають являтись на суд, вони можуть цього не робити. Тож жодні негативні наслідки до чоловіків через те, що вони перебувають в процесі розлучення, застосовуватися не будуть. Загалом, якщо коротко, у мене все. Сподіваюся, я відповіла на ваші основні ключові запитання. Якщо ж все-таки вони у вас залишилися, пишіть в коментарях або приходьте на консультації, де обов'язково про все поговоримо особисто, вирішимо, як найкраще діяти саме для вас, ну і вирішимо все замість вас, якщо ви цього захочете. Якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ну і слідкуйте за новинами. Я тут періодично висвітлюю різні юридичні теми, тож хочеш бути в курсі, підписуйся.